Стадіон «Кредмаш», проєктна пропозиція в нас була двадцять першого року. Одразу хочу сказати, що ви розумієте, що це було до певних інфляційних процесів. Ну і, звісно, ви розумієте курс долару, до якого багато прив'язано всіх тих моментів, які пов'язані з реконструкцією його. Тоді це було більше ста мільйонів. Звісно, якщо, наприклад, зараз повертатися до цього питання, це в будь-якому випадку буде коригування проєкту, точно в бік збільшення, тому, можливо, тут залучення якихось міжнародних грантів, державної субвенції, тому що для міського бюджету це величезна сума, але з іншого боку ми теж розуміємо, що нам такий об'єкт потрібен. Там планувалося легкоатлетичне ядро для легкої атлетики, це біг, прыжкові ями, ями для і довжини, і висоти, зона для метання легкоатлетичних спис, диск і так далі, тому подібне. Також там, крім футбольного поля, було запроєктовано міні-футбольне поле, було запроєктовано поле на гумовому покритті для тенісу, волейболу, був майданчик для заняття воркаутом і нові трибуни з підтрибунними приміщеннями приблизно на чотири з половиною тисячі осіб. Це якщо брати коротко такі головні моменти, які були в проєкті. Звісно, там можна довго розповідати там про зону, яка знаходиться в підтрибунному приміщенні, тому що ми там закладали і роздягальні, і спортивні зали, і туалети душові, і так далі, тому подібне. Це також там було, але от, там, скажімо, там, крупними мазками приблизно так. Тоді це було більше ста мільйонів. В принципі, був непоганий проєкт з парканом, з табло. Ну, я ж, я ж вам казав про те, що дуже хочеться, але зараз це точно не на часі.